Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні моє відео саме про квочку. Е, квочку породи Легорн. Але не просту, бачите, я поставила її ось в такі ящики, наклала багато сіна, соломки і на ніч прикрила ящичком, тому що одну ніч даю переночувати, аби вона звиклася до нового місця. Під нею, звичайно, там є декілька яєць, які вона вирішила насидіти. Бачите, курочка не молоденька. Їй це вже, мабуть, третій, а можливо і більше років, тому що е, саме перед початком війни, десь числа двадцять першого чи двадцять другого, я вже не пам'ятаю, ми їх купили вибраковані такі з е, інкубатора, не з інкубатора, а з фабрики, де вони несли яйця. Ой, дуже мали вони такий жахливий вигляд. Е, взагалі, місяців три, мабуть, в нас вони не неслися. І ми, можливо, би їх і не тримали. Але хто знає цю породу, ця порода і так сама по собі невеличких розмірів. Це здебільшого тримають для яєчної продукції, для яйця. Тому що в яйценосність дуже висока в цієї породи курей. Несуться майже кожного дня вони. І яєчка зараз, як перейшли на наш домашній корм, на вільний вигул, набагато крупніші зробилися, чим раніше в них були. І ось дивіться, минулого року це вона в нас прожила. І зараз, считати, що така рання весна. І вона вже вирішила бути мамою. Курочка дуже спокійна. На відміну від інших домашніх курей, ці курочки, квочки, набагато себе спокійніше ведуть. Бачите, такий відмінність у них грібінець на бік. В домашніх умовах, то коли більше вітамінок вони їдять, він трішечки піднятий догори. А ми, коли купляли, то повністю одне око було закрите в курки. Можна сказати, що на одне око вона взагалі не дивилася. Дуже вони були страшненькі, маленькі. Ну, Вигляд був у них поганий. Тому я кажу, три місяці їм потрібно було, аби вони оговталися і ну, стали похожі на <laughs> нормальну таку домашню курочку. Звичайно, по розмірах вони набагато менші, по них видно, що вони такі е, плоскі. Своя кругленька курочка, а це плоскі такі. Але, бачите, гарно так розпрямила крильця вона, сидить. Дала їй я, аби вона звиклася два дні до цього гнізда. І зараз ті яйця, що під нею там є, я заберу. А нові, ось тут я вже підготувала у форму, поставлю. Вибирала ті яйця, які мені подобаються. Ось там два яйця біленьких, це від легорнів, два яйця від ломан браунів, а то від своїх домашніх курей. Мої набагато більші, і тому навіть на бульйон зарізати набагато вигідніше велику курку, чим ось таку. Але зато для яєць ці кури просто незамінні. Вони гарно несуться майже кожного дня. І за рік вони також дуже багато виносять яєць. Читала я про них характеристику, ну, щоб не збрехати вам, то якісь цифри називати не буду. Тому так, підкладаємо яйця. Все яйця під куркою, накрила її знову ось таким ящичком, тому що, аби вона не скакала, не побила яйця. Вона також відчуває, що температура яєць там не така, як в неї вже були. Ну, ось так, бачите, сидить, сидить, думає, да? Думає, що ти мені там наклала. Тому будемо спостерігати, друзі, як з таких інкубаторських заводських курей легорнів е, будуть квочки. Ну, поки що сісти вона сіла, а який результат буде, яка мама з неї вийде, будемо спостерігати разом. Тому пишемо коментарі. Були у вас вже такі досвід, е, сідали е, кури такої породи, які з них мами у майбутньому. Не забуваємо ставити вподобаючку, підписуйтесь, хто ще не зі мною. На все добре, миру, добра, пока-пока.